Завдяки цьому обладнанню ми відпрацьовуємо зварювальну технологію для наших клієнтів на базі нашого підприємства та демонструємо, наприклад, виробникам подібних речей, як буде виконуватися зварювальний шов.
До повномасштабної війни релоковане підприємство з Ірпеня на Київщині займалося виготовленням автоматизованих зварювальних систем. Власник Євген Ільченко вже 12 років створює роботів. За допомогою них на виробництвах зварюють шкільні меблі, будівельні конструкції та газове обладнання. Допомагає Євгену також у цій справі й дружина Оксана. Подружжя живе у Татарові вже кілька років. Наприкінці квітня, після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, родина Ільченків вирішила передислокувати сюди ще й свій бізнес. Адже приміщення в Ірпені зазнало руйнувань, розповідає Євген.
Дірки від снарядів в даху, частково зруйновані стіни, вся підлога, все, що у нас було запаковано, було засипано цим, як сказати, сміттям, яке утворилося від обстрілів. І ми були готові. Ми першу нараду стосовно того, що кому робити в разі, якщо почнеться війна, провели всередині грудня. Кожна людина в компанії знала. Ми з дружиною приблизно через тиждень вже повернулися до Києва. Бо сидіти тут не могли з різних причин. В Києві наші друзі організували волонтерський склад, треба було допомагати сортувати їжу, воду, одяг, оце все, що вони отримували з-за кордону.
Потім подружжя скористалося державною програмою релокації підприємств. Євгену та Оксані допомогли знайти нове приміщення місцеві жителі. Вони ж і допомогли їм розмістити усе обладнання всередині. Оксана Ільченко каже, у цій будівлі колись розміщувався лісопильний цех.
Ми написали у Фейсбуці на сторінці нашої громади, що ми будемо, перевезли сюди виробництво, що у нас тут толока буде. І хто міг, приїжджав, і дзвонили, пропонували допомогу, і ми всім дуже вдячні за це, дуже було приємно. Насправді тут дуже хороші, чуйні люди.
Родина Ільченків продовжує налагоджувати робочий процес та адаптовуватися на новому місці. Усі свої зусилля, каже Євген, спрямовують на пошук нових замовлень та повноцінне відновлення виробництва. Разом із подружжям до Татарова переїхали дві родини працівників. За останній місяць команда запустила 4 роботокомплекси, які простоювали з початку війни. А ще дала нове життя роботу, який був пошкоджений після обстрілу у Чернігові.
Там потужне виробництво, його, в принципі, слава Богу, вони Та частина не дуже постраждала, постраждала там ще у них два майданчики, але якось оговталися і працюють. У нас є запас деталей, які ми просто зобов'язані тримати під кожного нашого клієнта, який вже в нас придбав обладнання.
Переїжджати на Київщину чи за кордон, каже подружжя, вони не планують. Залишатимуться тут та розвиватимуть сімейну справу в Україні. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.